Всіх вітаю на цьому каналі. Сьогодні у нас на огляді буде ось такий ноутбук. Надали мені на огляд Acer. Це нова модель. Вартість її 28 тисяч. Процесор Ryzen 5 8640HS, 15.6 Full HD IPS матриця, графіка вбудована Radeon, пам'ять 16 ГБ DDR5, 512 ГБ SSD диск МВ накопичувач, оптичного немає, і Wi-Fi 6E, Bluetooth. Батарея 50 Вт годин, літіонна батарея. Тут вказано, що це небезпечно. І знак, що коробка виготовлена з вторсировини. Зараз розпакуємо, подивимося, який ноутбук. Завжди щось цікаве нове розпаковувати. Таким чином він захищений. Теж картон по бокам. Є всяка інструкція, макулатура, те, що в комплекті йде. Інформація на українській мові надає. Техніки безпеці. Нічого цікавого немає. Тут ще якась макулатурка йде в комплекті. І кабель 220 електричний. І блок живлення в комплекті йде 19 вольт 3,42 ампера 65 Вт. Тобто цей ноутбук, він дуже енергоефективний. В ньому вбудований процесор. Дуже зручна річ, якщо немає електроенергії. Потрібно довше попрацювати, а процесор потужний. Давайте все це відкладемо. Такий ноутбук. Бачите, металік, Gray Metal. Так, камера, фокусуйся. Так, ось так він виглядає. Переливається. З цієї сторони у нас Aspire вказано.
Роз'єми. Живлення Type-C, через який можна живити цей ноутбук, HDMI, USB 3.2.0, 3.2, напевно, USB. І з цієї сторони у нас теж ще один порт USB Type-A 3.2 більше всього. І роз'єм для наушників. Індикація роботи диска та живлення. Українські символи у нас є. Наклейка у нас, що це у нас дисплей Full HD 1080, Ryzen, Aspire, USB 4, вже вказується 0, використовується. Можна апгрейд пам'яті робити, але тут один слот лише. Тобто 8 ГБ тут розпаяно на материнській платі і 8 ГБ окремо встановлюється. Тобто ми можемо 8 вийняти і ще додати планку пам'яті на 16 ГБ. І у нас буде 24 ГБ. На нижній кришці в нас знаходяться гумові ніжки, дуже мало щілин для проходу повітря. Виробник їх планував, але чомусь не зробив, я б зробив більше. На скошеній грані в нас знаходяться два динаміка. Є кнопка для відключення акумулятора. Як ми бачимо, знаходиться один вентилятор для охолодження та мідні теплові трубки. Сопло виходу гарячого повітря знаходиться на робочій поверхні біля екрана. Потрібно зараз встановити операційну систему. Тут у нас є ще навіть сканер відпечатків пальців. Клавіатура у нас з підсвіткою йде. Дуже зручна річ, хто працює в темноті. Мені це подобається. Клавіші на дотик дуже такі тактильні, м'які. Зараз встановлю операційну систему і потім зробимо пару тестів, як він гріється, скільки споживає. В Crystal Disk Mark накопичувач показав на читання 5040 МБ за секунду, запис 4508 МБ за секунду. Дуже непогані показники для стандарта PCX 4. CPU-Z нам показує процесор Ryzen 5 8640HS, максимальний TDP 30 Вт, виконаний по технології 4 нанометра, вбудована графіка Radeon 760M, це шестиядерний 12-поточний процесор, підтримує PCI Express 4.0, пам'ять має 16 ГБ DDR5 частотою 5600 МГц. Встановлено два модуля Hynix, один 8 ГБ і другий 8. Бенчмарк давайте запустимо, подивимося, порівняємо його з іншими процесорами. Споживання процесора 52 Вт доходить. Подивимося характеристики процесора. У нас максимальна потужність вказана 53 Вт може бути, 43 Вт до 5 секунд, постійне споживання 30 Вт.
Межа обмеження 43 Вт, 105 А, частота 46,50 МГц максимальна. Пам'яті у нас 5600 вказано, 16 ГБ. Відеокарта 512 МБ зараз виділено. Працює PCI Express, версія 4. Матриця у нас 8-бітна. Накопичувач у нас Hynix 512 ГБ. Wi-Fi адаптер у нас Mediatek RZ616, підтримує максимальну швидкість 2999 Мбіт за секунду. І батарея встановлена 53 Ампер години. PCMark 10 у нас показав такі показники. 6717 балів набрав. Весь час почти частота трималася 4500 МГц, падала до 2500. Пам'ять у нас теж піднімалась при максимальному завантаженні до 2600. Споживання у нас при цьому доходило більше 100 Вт. Cinebench 2024 року показав 635, в однопоточному 101 бал, доволі непоганий. Почти доходить до M1 Apple. Трохи кращі характеристики, ніж Ryzen 7 5800X. Це в однопоточному режимі. В багатопоточному обганяє Intel 9 9880. 3D Mark набрав 25 тисяч балів. Firestrike у нас набрало 6123 бала. Давайте запустимо SkyDiver і подивимося, яку кількість балів набере в цьому бенчмаркі. Набрало 19 914 балів. Дуже гарний показник цього вбудованого відеоядра Radeon 760M. Нещодавно вийшла українська гра Stalker. Відразу на ній і перевіримо, як працює цей ноутбук і як справляється вбудоване відеоядро. Повинно бути, згідно цих тестів, непогані показники. Екран займає майже всю площу верхньої кришки та має дуже тонкі рамки. Зверху у нас знайшлося місце для веб-камери 720p та мікрофону. Екран може відхилятися на 140 градусів, при цьому він підіймає корпус ноутбука над поверхнею. Кнопка вмикання-вимикання пристрою знаходиться на загальному блоці. Серед клавіш верхнього ряду є кнопка виклику фірмового застосунку, що доволі зручно для швидкого налаштування системи. Підключимо цей ноутбук через тестер FNIRSI і подивимося, яке в нього буде споживання. Тестер FNIRSI показує зараз споживання 56 Вт. Зараз відбувається зарядка батареї. Давайте почекаємо, щоб повністю зарядилася наша батарея. Яке буде споживання? Зарядка завершилась. Споживання зараз, як ви бачите, десь приблизно 15-20 Вт. Воно постійно змінюється, то 30, то 15. Споживання невелике. Powerbank на 65 Вт. З цією задачею справиться. Зараз давайте запустимо гру Stalker. Споживання у нас зараз 50 Вт десь.
Як ви самі бачите, споживання цього ноутбука невелике. 65 Вт – це потолок, що він може на себе взяти. Тобто будь-який powerbank, який може видавати через Power Delivery 65 Вт, 20 вольт, без питань зможе живити цей ноутбук. Це в нас начало, заставка нашої гри. Розрішення я вибрав Full HD. Якість низька. Продовжуємо. Давайте підійдемо ближче. Так, от так. Так. Втомився наш персонаж. Все, вилізли ми. Тепер йдемо. Так, що ми тут знайшли? Підібрав. Аптечка. Так, у нас є ніж. Давайте його виберемо. І ці досточки всі знищуємо, щоб можна було пройти. Так, змінимо знову на нашу зброю іншу. Так, у нас тут нічого немає. Бачите. Так, щось ми тут знайшли. Консерву. Так. Замок ми збили. Так, движемося далі. Як ви бачите, ноутбук справляється з такою грою. Так, що ми тут можемо подивитися? У нас є. Так, куди нам іти цікаво? Вправо-вліво.
Якийсь у нас інвентар є. Ага. У нас є аптечки, патрони. Нам це не цікаво. Сюди підемо подивимося. Так. Ага. Це ми тут щойно пройшли. Ой. Щось нас заділо. Тікаємо. Угу. Така. Так, якийсь розряд у нас блискавки. Так, давайте спробуємо щось з нього взяти. Так, і тікаємо. А, знову попали в нас. Все, будемо давайте йти. Виходити, я так зрозумів, треба нам туди. Давайте спробуємо. У нас є аптечка ще. Є у нас. Так, далі ми тут кудись треба йти. Куди, не зрозуміло. Ого, монстри якісь біжать, бачите? До нас. Ого. Та ти що, ще патрони закінчились. Так. Все, нарешті ми його вбили. Як ви бачите, непогано ноутбук справляється. Навіть з іграми. Вбудована відеокарта Radeon 760. Дуже чудово себе поводить. Лагів таких сильних не видно, навіть на Full HD. І це в нас, як ми бачимо, режим зараз стоїть. Так, режим у нас звичайний. Давайте виберемо максимальну продуктивність. Чи щось нам це допоможе, чи ні. Ну, трошки менше стало, я так відчуваю, підвисань. Наче так швидше стало працювати трохи. Але шум, відповідно, збільшився. Якщо грати в наушниках, то проблеми ніякої немає.
А так грати, то я б не рекомендував. Цей шум трохи надоїдає. Як ви зрозуміли, проблем ніяких немає. Навіть з іграми. Вибираємо знову режим звичайний. Ноутбук непоганий. Дуже яскравий у нього дисплей. Чудові кольори, передача. Рамки вокруг дисплея тонкі. Є камера 720p з трьома мікрофонами зверху. Дисплей чудовий встановили, мені подобається, що є підсвітка цього ноутбука. Є сканер відпечатка пальців. Можна замінити один слот пам'яті, додати замість 8 16, щоб було 24, бо, як ви розумієте, зараз, якщо в ігри граєш, то 16 ГБ це взагалі мало. Бажано хоча б 32. Немає в цьому ноутбуці Ethernet порта. Сам ноутбук легкий, 1,6, якщо не помиляюсь, вага його, чи 1,7. Є порт Thunderbolt USB 4, через який можна підключати зовнішні відеокарти. Можна через цей порт виводити зображення на інший дисплей. І саме головне, можна через цей порт підключати будь-який powerbank і живити цей ноутбук. Ноутбук, як ви бачите, споживає небагато. Давайте поставимо на заряд. Це ми навіть грали не від мережі. Забув підключити блок живлення в розетку, коли перевіряв роботу його від павербанка блока живлення. І ноутбук чудово з цим справлявся. При такому режимі роботи при середньому заряду цього акумулятора повинно вистачити на годин 6. Якщо повністю ми його будемо заряджати. Якщо ми до 80%, відповідно час у нас буде зменшений. Ще забув повідомити стосовно звука. Тут звук доволі непоганий для такої цінової категорії. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Це дуже допомагає для розвитку мого каналу.